Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас двадцять восьме серпня, і я вам хочу назвати нові актуальні ціни на всі зернові, олійні, бобові та нішеві культури. Крім цього, щоб бути в курсі всіх останніх подій, спробую коротко розповісти, яка зараз обстановка відбувається в аграрному секторі України та світу. Давайте спершу розглянемо, як у нас проходять жнива. Станом ще на двадцять п'яте серпня в Україні зібрано двадцять п'ять і три десятих мільйони тонн нового врожаю. До завершення підходить збирання пшениці. Зібрано уже дев'яносто сім відсотків, ячменю дев'яносто дев'ять відсотків, гороху дев'яносто вісім відсотків та озимого ріпаку дев'яносто дев'ять відсотків. Лідерами зі збору врожаю є Миколаївщина, Одещина, Волинь, Дніпропетровщина. Там зібрано врожай на сімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотках усіх площ. Найвища врожайність зернових та зернобобових культур тримається на Хмельниччині. Там середній показник становить шістдесят два і три десятих центнера з гектара. Якщо говорити про прогноз майбутнього врожаю, ось буквально на днях Українська зернова асоціація оновила свій прогноз врожаю в поточному році, зменшивши його з шістдесяти дев'яти до шістдесяти чотирьох мільйонів тонн. За їхніми даними, прогнозується зібрати кукурудзи десь двадцять чотири мільйони тонн, соняшнику на рівні дев'яти мільйонів тонн, сої одна і вісім десятих мільйони тонн, пшениці дев'ятнадцять мільйонів тонн, ячменю п'ять і чотири десятих мільйони тонн та ріпаку три мільйони тонн. Скажу, друзі, наперед, що ці цифри можуть бути трохи неточними, тому що через бойові дії зараз досить важко точно щось підрахувати. Но якщо вірити даним із сайту Мінагрополітики, сьогодні пшениці вже зібрано вісімнадцять і вісім десятих мільйони тонн, при середній врожайності по країні сорок і вісім десятих центнера з гектара, ячменю п'ять і п'ять десятих мільйони тонн, середня врожайність становить тридцять чотири і шість десятих центнера з гектара. Ріпаку зібрано три і одна десята мільйони тонн, при врожайності двадцять вісім і чотири десятих центнера з гектара. Ось, друзі, такі цифри. Тепер переходимо до експорту зерна. За шість місяців війни Росії проти України було експортовано майже десять мільйонів тонн продовольства з восьми агрокультур. За перші два тижні серпня Україна відправила на експорт вже майже два мільйони тонн різних зернових, в той час як за увесь липень тільки три мільйони.
Якщо буде все йти добре, то до кінця цього місяця ми зможемо експортувати біля чотирьох мільйонів тонн свого збіжжя. А це вже буде досить непоганий показник. Найбільше у першій половині серпня поїхало кукурудзи сімсот сімдесят шість тисяч тонн та пшениці триста тридцять дев'ять тисяч тонн. До відкриття одеських портів станом на перше серпня було відвантажено майже вісім мільйонів тонн продовольства. Торік показник за березень-липень був у понад двічі більшим – дев'ятнадцять і п'ять десятих мільйони тонн. Лідером за поточних шість місяців сукупного експорту є кукурудза. Її об'єм становить чотири і шість десятих мільйони тонн. Другу позицію займає соняшникове насіння. За цей час експортовано одна і чотири десятих мільйони тонн. На третьому місці соняшникова олія. Продано одна і одна десята мільйони тонн цієї сировини. На четвертій сходинці пшениця. Експортовано за цих останніх шість місяців тільки дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч тонн цієї культури. Порівнюючи з цим же періодом у попередньому році, тоді пшениці було продано три і вісім десятих мільйони тонн. Така різниця виникає через те, що зараз ніхто не спішить продавати нові врожаї. Всі чекають на зростання нормальних закупівельних цін на ці культури. Що стосується кукурудзи, такі об'ємні експортні поставки пояснюються тим, що кожний фермер намагається чим пошвидше звільнити свої склади від цієї культури. Така ж сама ситуація з соняшниковим насінням врожаю двадцять першого року. Кожний продає цю культуру, тому що зерно уже бере псується. І щоб не викидати весь вторичний врожай, краще його продати і з цього виручити хоч ще якусь суму коштів. І заодно звільнити місце у складах уже під новий врожай двадцять другого року. Загальна картина експортного продовольства у відсотках така: сорок шість відсотків займає кукурудза, чотирнадцять відсотків насіння соняшнику, одинадцять відсотків соняшникова олія, майже десять відсотків пшениця і від одного до п'яти відсотків займають такі культури, як ріпак, ячмінь, соя та соєва олія. Якщо дивитися на експорт продукції у розрізі його транспортування, ми отримаємо такі цифри. За останніх шість місяців портами вивезено понад чотири і сім десятих мільйони тонн агропродукції, залізницею три і шість десятих мільйони, автомобільним транспортом один і чотири десятих мільйони та поромом сто двадцять тисяч тонн. Ось, друзі, така інформація. Кому цікаво більш детально взнати про стан зовнішньої торгівлі продуктами А П К, перейдіть на сайт Міністерства агрополітики, і там по цьому питанню є вся потрібна інформація.
Тепер, друзі, давайте більш детально поговоримо, які зараз закупівельні ціни на зерно. Почнемо ми з пшениці. Закупівельна ціна на цю культуру з доставкою в Одеський річковий порт Рені становить в районі сто дев'яносто — двісті доларів. У гривнях це приблизно сім тисяч шістсот — вісім тисяч гривень. По країні ціна за готівку починається від трьох тисяч п'ятсот і доходить до шести тисяч гривень. Ціна насамперед буде залежати від того, в якій частині України ви знаходитесь. Через близькість до портів на заході і півдні вам можуть запропонувати набагато більшу ціну, чим, приміром, на сході чи півночі нашої країни. Така ситуація буде майже по всіх культурах, за винятком сої, соняшнику, ріпаку та ще ряду різних нішевих культур. Дивлячись на ці ціни, зараз певна частина людей в коментарях напишуть, що немає такої ціни на пшеницю п'ять чи шість тисяч гривень, і ще при цьому за готівку. Ну тут, друзі, потрібно розуміти, що на сьогодні п'ять тисяч гривень у співвідношенні до курсу долара це не є вже така велика сума грошей. Кукурудза. Ціна в портах становить сто шістдесят — сто вісімдесят доларів або шість тисяч чотириста — сім тисяч двісті гривень. За готівку ціна по країні буде становити в діапазоні від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Ячмінь. Ціна в портах на цю культуру сто сімдесят — сто сімдесят п'ять доларів. У гривнях це шість тисяч вісімсот — сім тисяч гривень. За готівку ціна буде становити від трьох до п'яти тисяч гривень. Соняшник. Ціна по країні за готівку становить в діапазоні від дев'яти до тринадцяти тисяч гривень. На ріпак ціна буде майже така сама, як на соняшник, в районі дев'яти-дванадцяти тисяч гривень. І соя буде коштувати приблизно від восьми до одинадцяти тисяч гривень. Що стосується цін на різні нішеві культури, то зараз, друзі, досить важко сказати, які на них є точно ціни. Навіть для прикладу взяти ту ж саму гречку. Деякі переробні заводи скупляють її по двадцять три — двадцять п'ять тисяч гривень за тонну. У когось ціна становить тридцять тисяч гривень. І навіть якщо ціни доходять до сорока-сорока трьох тисяч гривень за тонну. Чому так ціни беруть відрізняються, я не можу на це питання дати точної відповіді. Може, це все залежить від самої якості гречки, форми розрахунку, доставки і так далі. Напишіть, друзі, в коментарях, по якій ціні ви зараз продаєте свою гречку або взагалі будь-яке зерно. Добавлю, що у цьому році наші аграрії посіяли гречки на двадцять дев'ять відсотків більше, ніж вторік.
Прогнозується зібрати врожай десь в районі сто двадцять — сто тридцять тисяч тонн. Це має повністю перекрити наші внутрішні потреби. Якщо врожайність буде трохи більшою, то скоріш за все закупівельна ціна на цю культуру відчутно зменшиться. Що стосується цін на зернові, олійні та бобові культури, то поки що вони залишаються беззмінними. Но при цьому ряд різних експертів зазначають, що починаючи з вересня внутрішні закупівельні ціни мають всі шанси піднятися трохи вгору. Уже зрозуміло, що у наступному місяці експорт зерна перевищить більше як за чотири мільйони тонн. І з кожним місяцем ця цифра буде постійно зростати. На ринку з'являється все більше маршрутів, куди можна відправити своє зерно. Добавок до цього має і подешевіти саме перевезення, так як зараз все більше різних транспортних компаній хочуть надати свої послуги з перевезення фермеру. Це породжує конкуренцію, і так тарифи беруть знижуються. Нарощення експорту через наші морські та річкові порти має в подальшому зменшити навантаження на експорт зерна через західний кордон. Там не буде вже виникати таких черг та простоїв, в результаті чого зменшиться ризик невиконання контракту з боку трейдера. І так фермеру вони зможуть запропонувати набагато кращу закупівельну ціну на зерно. За серпень місяць через наші порти буде відправлено біля двох мільйонів тонн зерна, з яких один мільйон завдяки створеному зеленому коридору. Це ще і правда дуже мало. Но думаю, що з кожним місяцем ця цифра буде постійно збільшуватися. Взагалі, щоб отримати ринкові ціни, потрібно через наші порти кожного місяця відправляти біля чотирьох-п'яти мільйонів тонн зерна. Таких показників можна буде досягнути не скоріше десь аж під кінець цього року. І то потрібно розуміти, що все буде залежати від ситуації на фронтах. Якщо ми зможемо чим пошвидше вигнати орків з нашої землі, це позитивно відіб'ється на нашому експорті, внаслідок чого ціни на зерно швидко зростуть вгору. Для розуміння, зараз нашим трейдерам досить важко знайти дешеві фрахти на кораблі з портів Чорного моря, тому що іноземні компанії враховують воєнні ризики і збільшують страховий ліміт на свої судна. Сьогодні, щоб перевезти п'ятдесят-шістдесят п'ять тисяч тонн зерна з Румунії в Китай, вартість фрахту буде становити сорок-сорок п'ять доларів за тонну. Якщо везти такий самий об'єм з України, то ціна вже буде становити від вісімдесяти до дев'яноста доларів. Ця ситуація знову негативно відбивається на внутрішній закупівельній ціні зерна. В такому випадку простому фермеру залишається засипати зерно на зберігання і чекати зростання ціни. Думаю, друзі, що на сьогодні це буде саме правильне рішення. Також у цьому відео хочу згадати про засуху, яка зараз вирує в Європі.
І за оцінками фахівців може стати саме найгіршою за останні п'ятсот років. Важка ситуація зараз тримається в Німеччині, Італії, Франції, Португалії, Іспанії. Цей катаклізм, як ми розуміємо, негативно відіб'ється на врожайності зерна в Європі. Причому найбільше постраждає кукурудза, соя та соняшник. Тому у цьому році українське зерно матиме високий попит на європейському ринку. Найбільше це стосується кукурудзи, яку змушена буде купляти Німеччина, тому що згідно їхнього законодавства вони не можуть імпортувати її з Бразилії чи Аргентини.
Enfoncer la bêche plus que ça. Et ce qui va vraiment différer et faire les différences par rapport au sol précédent, c'est qu'il va y avoir plus de sable dans la texture de ce sol, moins d'argile, moins d'épaisseur de terre, moins de profil à explorer par les racines.
Ось, друзі, така інформація. А я на цьому буду завершувати відео. Бажаю всім удачі, миру, добра, зібрати хороший врожай зерна у цьому сезоні і продати його по нормальній, адекватній ціні. Тож усім до зустрічі!